Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати капустяні оладки. Це дуже проста страва, але смачна і корисна. Та й готується вона досить швидко. Що для цього необхідно? Білокачанна капуста, бажано молода, домашнє прокисле молоко, яйце, сіль, цукор, сода, а також борошно. Отже ж, готуємо. Для початку нам треба нарізати капусту. Ріжемо досить тоненько. Я нарізала капусту тоненькими смужками, а тепер її треба відварити у ледь підсоленій воді приблизно п'ять-сім хвилин. Так. Закидаємо капусту у підсолену водичку і відварюємо. Так, я відварила вже капусту і відкинула на друшляк для того, щоб стекла вода. Тепер додаємо сюди кефір, пів склянки, одне яйце, пів чайної ложечки солі, одна столова ложка цукру і перемішуємо. Ця маса ще рідка, і тому ми додаємо три столові ложки борошна. І одразу ж пів чайної ложечки соди. І перемішуємо гарно. Я все гарно перемішала, і тепер капустяна маса готова для того, щоб її смажити. На завчасно розігріту сковорідочку викладаємо оладки капустяні і одразу ж так формуємо. Спочатку вмикаємо великий вогонь, а потім, по мірі нагрівання, ми зменшуємо його. Так, дивимося, чи підго... так, не підгоріли наші оладочки. Так, колір яскравий. Перегортаємо і досмажимо на маленькому вогні. Ось ми приготували наші капустяні оладки. Вони ніжні і м'які, немов хмаринка в небі, та ще й із золотавою хрусткою скоринкою. У розрізі видно, що оладки добре пропечені, а тому й апетитні і дуже смачні. Рецепт знаходиться під відео. Тож і ви готуйте капустяні оладки і частенько навідуйтесь до мого щедрого столу. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, а ще краще підписуйтесь на мій канал. Попереду на вас чекає багато цікавого. Всього вам самого найкращого!